І так, добрий день, шановні друзі. Дивлячись своє перше відео, я зрозумів свої помилки. Сьогодні буду робити роботу над помилками. Буду додавати трішки емоцій, бо я бачу, що не було емоцій у першому моєму відео. Я не буду його прибирати зі свого каналу, хай буде. І сьогодні у нас бій KSW 75. Adam Soldaev проти Pascal Hintzen. Так, 22-го року бій. У жовтні 14 числа. Окей, погнали. 65 кілограм категорія, 24 роки, 26 другому бійцю. Зріст однаковий у них. Побачимо. Один, здається, поляк, другий німець. Так. Ну, в порівнянні з першим боєм, який я коментував, тут вже краще підготувались до бою. Так. Скажете, що тут? Хто в яких? Угу. Солдаєв у чорному і у червоному другий. Ногами питається щось показати боєць у чорному. Поки що йде така притірка. Сильно не атакують бійці, але перестрілка ногами починається. Що то в нього? Реклама на грудях. Ох, ногами у чорних шортах б'є так непогано. Уф, як проходить. Мені здається, <laughs> він вже переможець. Я так завжди на початку бою бачу, хто як рухається, і майже завжди вгадую, хто побіжить. О, це сильно, як він став. І теж треба віддати червоному, що він красавчик, що встав. Такий мощні удари пропустив, але встав.
Непогано. Подивимось, скільки здоров'я у бійців, скільки сил, як вони підготувались до бою. Але зараз зав'язались у стійці. Не хоче боротися у чорних шортах бій. О, що то було? Майже вихід на больовий. Але партер. Коліми, як же опасно. Уф! Оба бійці проходять удари. Зараз почнеться перестрілка ногами. Чую таке. Трохи віддихають. Продихати треба. Але вже тяжко дихають спортсмени. Уф. Який нирок продемонстрував у чорному. Лоу-кіки. Полюбляє лоу-кіки боєць в чорному. Чуан в нього на спині. А, і спереді. Ну так живо. Ногами мені дуже подобається, як він працює ногами. Такі мощні у нього удари. Таких довго такі удари не протримаєш. Не знаю, як почуває себе боєць у красному, але... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Це все, так. Фу-фу-фу. Оце щелепу пробив, ти що? Ні-ні-ні-ні, ну тут такі удари, я не знаю, як він після ударів коленами <laughs> ще встав, але це божевілля, просто такий удар. Уф. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це дуже боляче. Але на адреналіні зараз не чую, ну, я думаю, не чую, але завтра вже буде йому боляче. Адам. Адам виігрує цей бій і дякую. Дякую, що ви подивились цей бій. Хочу попросити вас, хто подивиться, якщо вам подобається, то я можу робити відео трошки довшими. За одне відео робити Декілька боїв, може там на 15 хвилин, на 30. Скажіть, як вам краще буде. І хочу подякувати, що додивились цей бій зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь. Буду намагатись кожен тиждень викладувати відео, але може і два рази. Побачимо, як буде. Всім дякую. До зустрічі!